Уявімо історію, в якій Трамп з першого дня президентства почав співати український гімн та носити оселедець. І ми маємо фентезі-історію. Все просто. Але різниця між фантастикою, фентезі та просто художньою літературою ховається в дрібницях. Вітаю! Ви на каналі Заходь, і зараз я вам окремо поясню за ці дрібниці. Будь-який здоровомислячий аналіст-аналізатор почав би з того, що фантастика бере початок з міфів, легенд та казок. Але я не здоровомислячий і так не вважаю. Хоч перераховані способи розповідати історію були натхненням для фентезі і фантастики майбутніх століть, в свій час вони сприймались як реальність або як спосіб пояснити навколишній світ, тоді як фентезі-твори 19, 20 і 21 століть сприймаються високорозвинутими хомо сапіенсами як вигадка, до того ж така, яка вартує уваги хіба що дітей. Так це чи ні – питання багатьох наступних відео. Ціль на сьогодні – розібратись в тому, що таке фентезі, чим воно відрізняється від фантастики і яким буває. Почнемо з визначень. Отож, фантастика, як каже словник української мови, це жанр літератури, а також твори, що описують явища, події нереальні, не існуючі в дійсності, які містять казкові образи. Надто загально, як на мене. Якщо користуватись цим визначенням, до фантастичного жанру можна віднести і Енеїду Котляревського, і Чуму Альбера Камю, так до фентезі доведеться йти довго. Потрібно звузити і поговорити про досить звичне словосполучення «наукова фантастика» чи science fiction, як кажуть в галицьких селах. Енциклопедія Британіка каже, що наукова фантастика – це жанр художньої літератури, який переважно присвячений впливу реальної або уявної науки на суспільство чи окремих осіб. Термін «наукова фантастика» був популяризований, якщо не винайдений, у 1920-х роках одним із головних прихильників цього жанру – американським видавцем Г'юго Гернсбеком. Термін і справді міг з'явитись в ХХ столітті, але що про це сказали б Жюль Верн з Гербертом Велсом, не кажучи вже про епос Гільгамеша та правдиву історію Лукіана. Знову ж, якщо починати виводити будь-який літературний жанр, його коріння чи навіть яскраві представники знаходитимуться в глибині століть і навіть тисячоліть. Людям завжди було цікаве нереальне. Але якщо повертатись до більш приземлених термінів, тут ми побачимо Франкенштейна. Так-так, саме Іллю Киву, якого написала і видала в 1818 році Мері Шеллі. Хоч сучасний Прометей і не був чистим науково-фантастичним твором. Це приклад чи не першого в сучасній літературі роману, де неймовірним подіям намагаються дати наукове підґрунтя.
Однак справжній початок і закріплення жанру наукової фантастики в літературі почалось з Жулем Верном і подорожами до центру Землі, способом приготувати діамант вдома та відправитись на місяць за допомогою гармати. А тоді й Герберт Веллс з'явився з машинами часу, морлоками і так далі. Перша половина вже ХХ століття була справжнім бенефісом жанру, від Бредбері до Лема, від Шеклі до Азімова. Відомих імен тут безліч, і вплив наукової фантастики не тільки на літературу, а й на суспільство переоцінити неможливо. В ХХ столітті був закладений стандарт наукової фантастики, подорожі в часі та просторі, пошуки розуміння того, що таке життя, пошуки нових життєвих форм. Звісно, з часом наукова фантастика зайшла в мейнстрім і сталося декілька казусів, але загалом жанр знайшов мільйони шанувальників та вплинув на безліч речей. Отож закріпили, наукова фантастика – це роботи, космічні кораблі та божевільні вчені, дякуючи Мері Шеллі. Нічого якби особливого, але як в цьому з'явилось фентезі? Феї, ельфи, мечі та магія? Тут також розпочнемо з визначень. Все та ж Британіка каже, що фентезі – це вигадана література, ефект якої залежить від незвичайності обстановки, наприклад, інших світів або часів, та персонажів, наприклад, надприродних або незвичайних істот. Прикладами є «Сон в літню ніч» Вільяма Шекспіра, «Мандри Гуллівера» Джонатана Свіфта, «Володар Перснів» Джона Толкіна. Наукову фантастику можна розглядати як різновид фентезі, але ці терміни не є взаємозамінними, оскільки наукова фантастика зазвичай відбувається в майбутньому і базується на певних аспектах науки або технології, тоді як фентезі відбувається в уявному світі і містить магію міфічних істот. Я тут просто поаплодую, як то кажеться. Визначення чудове і вичерпне, але вимагає певних спрощень. Фентезі – це абсолютна вигадка, наскільки в нашому детермінованому світі, де неможливо вигадати нічого нового, це може бути. Часто події фентезі-творів можуть розвиватися в абсолютно інших всесвітах та вимірах, які дуже чи не дуже відрізняються від нашого. Володар Перснів, Гра престолів, Відьмак чи Dark Souls. Але вони можуть відбуватись і на цілком звичайній третій планеті від Сонця – Гаррі Поттер, Американські боги, Сутінки. І, як на мене, це автоматично зараховує всі горор-твори до жанру фентезі. Це підтверджується і оріджином обох жанрів, а лежить він у тій самій міфології народів світу. Бо майже кожен монстр, як на старті горор-жанру, так і зараз заснований на міфологічних уявленнях попередніх років, за виключенням хіба Лавкрафта і тих, ким він надихався. Але повернімось до фентезі. Коли воно з'явилось, чи, можливо, відділилось від наукової фантастики?
Як не дивно, а жанри розвивались паралельно, і перші твори, які можна віднести до фентезі жанру, з'явились ще у XVIII столітті. Це, наприклад, «Гулівер» Джонатана Свіфта або мій улюблений «Замок Отранто» Гораса Волпола, що також вважається першим готичним романом. Однак ближче до сучасності і оформленості слід говорити про інших авторів – Джорджа Макдоналда та Вільяма Морріса та їхні твори «Фантастес» та «Ліс за межами світу». Саме вони заклали підвалини одного з найпопулярніших жанрів сучасності. В одну з ними епоху творив і Артур Мекен, старозавітний пророк горору, який теж населяв свої світи надприродніми істотами з міфологічним корінням та привідкривав двері в таємничі виміри. Хоча його література мала ознаки і наукової фантастики, наприклад, в романі «Великий Бог Пан» м'ясо починається після наукового експерименту напів чи зовсім божевільного вченого. Однак його твори зосереджені на досягненні гнітючої та похмурої атмосфери, тоді як фентезі характеризується глибшим описом вигаданого світу та істот, так званим лором. А вже від згаданих Макдоналда та Морріса дорога фентезі стелиться через справжніх мастодонтів – лорда Дансені, Клайва Льюїса та Джона Толкіна. Дансені звернувся до жанру швидше за його більш відомих наступників та мав на них значний вплив. А далі без інтриги Хроніки Нарнії та Володар Перснів оформили і задали стандарт фентезі, як ми знаємо його зараз. Толкін та Льюіс, крім всього, були заядлими друзями та вважали релігію значною частиною свого життя. Тому їх твори, особливо ті епічні елементи, мають християнський підтекст. Це вам такий кут для наступної сесії перечитувань. Два дяді придумали ельфів, орків та говорящі шафи, і це заразило мільйони людей по всьому світу. Незабаром після успіху Володаря Перснів певна дама на ім'я Урсула Ле Гуїн вирішила, що дівчатам і деяким хлопцям не цікаво читати про безкінечні епічні битви добра зі злом. І так з'явився ще один стандарт фентезі – «Чарівник Земномор'я», а ще за півстоліття Гаррі Поттер. То що ж маємо в підсумку? Фентезі – це жанр літератури, події творів якого відбуваються в повністю чи частково вигаданому світі, який живе за власними правилами та законами, що повністю чи частково відрізняються від реальних. Світ населений вигаданими істотами, що водночас беруть натхнення із загальнолюдської міфології. Автори цього жанру приділяють особливу увагу опису свого вигаданого світу, його особливостей та деталей.
І на сам кінець дві думки, через які, власне, і з'явилось це відео. В далеких десятих я почув словосполучення «високе фентезі» та «низьке фентезі» і придумав собі, що я розумію, чим вони відрізняються. Але все не так просто. Виявляється, що різниця полягає в тому, де відбуваються вигадані події та де існують вигадані персонажі. Якщо світ вигаданий повністю, згадок про нашу з вами землю немає, то твір відноситься до високого фентезі. Якщо ж події відбуваються в нашому світі, але сильно магічно зміненому, то це низьке фентезі. Крім того, відрізняються і сюжетні акценти. У високому фентезі герої зазвичай стикаються з глобальними проблемами, і ці проблеми вплетені в тканину самого світу. Без них він існувати не зможе. Перстень у «Володарі перснів» – це найглобальніше питання, яке стосується всіх, тоді як в низькому фентезі проблеми більш особистісні, чи вкусить Беллу Едгар, до прикладу. Тому то і «Гра престолів», «Володар Перснів», «Скайрім» чи Dark Souls будуть представниками високого фентезі, а «Сутінки», «Гаррі Поттер», «Хроніки Нарнії» чи «Американські боги» є фентезі низьким. Але є твори, які неможливо віднести до якогось одного піджанру чи підвиду, наприклад, безмежно шановані мною хроніки Амбера Роджера Желязни, які мають елементи і високого, і низького фентезі, і наукової фантастики, і жахів, і всього, чого тільки хочеш і не хочеш. Желязний дуже цікавий дядько, і колись я розповім про нього детальніше. А друга і остання думка стосується того, коли і як фентезі з'явилось, оформилось і набрало популярності. А сталося це тоді, коли з нашого світу почала вивітрюватись магія. І виявилось, що вона нам дуже потрібна, як тим дітям, що ховались в маєтку Клайва Льюїса від килимових бомбардувань. Вони були першими слухачами того, що стане хроніками Нарнії. Ніцше сказав, що Бог помер, а він воскрес знову. Науковий і технічний прогрес сказав, що під каменями не живуть ельфи, а дрімучі ліси не населяють зеленошкірі духи. Але людство сказало, що нам це треба. Якщо не в нашому світі, то в світі, про який ми можемо прочитати.